Вщент вигорілий будинок, палаючі автівки та відчайдушні рятувальники. Вони з перших хвилин обстрілу працюють над приборканням вогню. Це наслідки потужного обстрілу росіянами Нікополя. Дроном ворог вдарив просто по житловому сектору. Троє людей зазнали чисельних осколкових поранень. Їх терміново шпиталізували. Один із тяжко поранених – п'ятдесятивосьмирічний Андрій. Його шпиталізували до Дніпра. Від місця удару ворожим Б П Л А чоловік був на відстані півтора метра. Каже, дрон летів з шаленою швидкістю, тож хоч якось зреагувати часу не було.
Я думал, что все, <laughs> мне конец, честно говоря. Ниоткуда не возьмись, дрон просто влетит в нас вниз сверху, с большой скоростью падает. Мы ничего не успели сделать.
Чоловік понад рік працює в комунальній службі, фіксує наслідки прильотів та надає першу меддопомогу постраждалим. Під обстріл потрапляв вже декілька разів, але цей, каже, був найнебезпечніший. Росіяни застосували тактику повторного удару. Спочатку били по цьому місцю з артилерії, а вже потім кинули Б П Л А.
Но обычно не бывает такого, что второй раз в одно и то же место. Ну, ну, как-то за сколько времени я уже год бегал по обстрелам, не было такого. И тут на тебе.
Андрій наразі ще в реанімації, він досі перебуває у тяжкому стані.
Множинні черепно-мозкова травма, множинні е, е, поранення кінцівок, непроникаючі черевної порожнини, пневмоторакс. Він тяжкий, він теж в реанімації. Зроблено йому, е, зроблено йому всі маніпуляції, які потрібні при цих пораненнях.
Ранок на Нікопольщині знову розпочався з артилерійського обстрілу Марганецької громади. Безпекова ситуація залишається складною. В районній військовій адміністрації просять людей дослухатись до попереджень про небезпеку. Марко Ручка, Сергій Озіров, Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.